Насправді було дуже-дуже страшно. Знову ж таки, що не справлюсь, як це взагалі все буде відбуватися. Це постійні обстріли, постійні вибухи, прильоти десь близько. Зрозуміла, що навіть попри те, що я не є медиком за фахом, я хочу цим займатися. Я хочу рятувати життя, і так воно і вийшло. Вивозити полеглих бійців. Ми зазвичай це робимо на світанку, і коли ти там дивишся на схід сонця, розумієш, ну, що він цього більше не побачить. Також з такого складного це розмови з рідними. Також, якщо я там, наприклад, присутня на похованні чи побратими присутні, підійти і віддати залишки особистих речей.